Вбити десятки, а то й сотні людей у середмісті Івано-Франківська. Такою була мета російських спецслужб. Реалізувати її вони намагалися руками п'ятнадцятирічної школярки. Як саме, наш Денис Лужний розкаже.
Саморобна вибухівка, гайки як уражаючі елементи і термос. Такий набір мала зібрати школярка за інструкцією окупантів.
На месенджер дівчини вийшов співробітник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на співпрацю. Щоб не викликати підозру у рідних, куратор з еф ес бе доручив їй збирати вибуховий пристрій в орендованій квартирі.
Завданням п'ятнадцятирічної дівчини було доставити саморобну вибухівку до міського парку в годину пік. Саме тоді пристрій планували підірвати дистанційно разом із виконавицею.
Таким чином рашисти сподівалися не лише вбити якомога більше цивільних, але й ліквідувати виконавицю як зайвого свідка. Коли дівчина відмовилася відносити вибуховий пристрій до центру міста, російський спецслужбіст почав погрожувати тим, що здасть її до ес бе у.
Втім, дівчина своєчасно повідомила про отримане завдання та співпрацювала з українськими правоохоронними органами, які супроводжували кожен крок неповнолітньої, тим самим запобігши теракту.
Наразі в межах кримінального провадження, розпочатого слідчими ес бе у за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу «Воєнні злочини», встановлюються всі особи рашистів, що можуть бути причетні до організації теракту.
Представники Служби безпеки України закликають громадян у разі підозрілих повідомлень або ж спроб вербування одразу звертатися до відповідних правоохоронних структур.